Друзі, всім привіт із сонячного Миколаєва. Пропоную до вашої уваги сорт інжира під назвою Місія. Ось бачимо, отакий вигляд має деревинка. Досить компактна, не дуже здоровий приріст був у цьому році. Але загрузка і в тому році, і в цьому досить, досить така щедра. Дивіться скільки. І от маємо вже факт достигання. І зараз розглянемо на прикладі цієї фіги, які властивості має цей сорт. І так, по вазі 18. Тобто не велетень. Середина. Середина у нас отака. Забарвлення. Ну, більше кольори не забарвлення, як бачите, не дуже яскраве. Фіолетовий, такий темний-темний. На смак мед. Просто мед солодкий-солодкий. Шкурка ніжна, дуже ніжна. Ось такий інжир. Сорт Місія. Миколаїв, 2 вересня, 24 рік.